Погода взимку. Українська зима порівняно м'яка, тому що зимою досить часто відбуваються відлиги. Проте іноді бувають і хуртовини, ожеледь, тумани, а у горах снігові лавини. Найхолоднішим місяцем зими є січень. Температура повітря взимку нижче нуля і досягає морозів, навіть двадцяти градусів. Морозна погода може бути з вітром і без вітру, хмарною і навпаки безхмарна, сонячною. Взимку замість дощу випадає сніг. Взимку небо частіше хмарне. Хмари у цю пору низькі, важкі, не видно навіть неба. Поміркуйте, якщо небо вкрите хмарами, то яку погоду, на ваш погляд, варто очікувати?